У музеї міста Тисмениці відбулася виставка юних художників, учнів Тисменицької школи мистецтв під керівництвом Надії Теличкан. На початку дійства привітали учасників виставки директор музею пані Лілія Лешега, а потім звучало ще багато приємних слів вітань.
Діти роблять таку виставку, ну, вони хочуть себе бачити краще, в кращі часи. Вони так, вони себе роблять виставку в майбутнє. І якщо кажуть, Різдво, воно має бути краще, ніж сьогодні, чи як в майбутньому. Так само діти – це і майбутнє. І тому ми дуже раді тому, що вони думають про це майбутнє, що вони фантазують, що вони роблять таку красу для того, щоб ми бачили у них наше майбутнє. Адже тільки діти дають нам надію про те, що вони будуть жити у вільній державі, демократичній державі. І на це ми всі надіємося і хочемо, щоб у нас, у нас так було. Я щиро вдячний Надії Василівні про те, що вона, ну, працює вона на, може, на, на два, на три фронти. І кореспондент, і ведуча, і старається дітей навчати цьому мистецтву. Адже це велике покликання і це велике мистецтво, яке сьогодні згуртовує наших маленьких дітей. Це надзвичайно гарно, що вона може розвинути цей талант, початки цього таланту виявити і розвинути для того, щоб вони йшли далі в життя і робили щось красиве. Від виконкому, від міської ради я би хотів їй таку подяку надати про те, що вона заслуговує найкраще, найкращих похвал.
Дякую, пане голово. Дякую. Дякую за підтримку таку. Хочу сказати, що міський голова постійно нас підтримує. Не було жодного такого випадку, щоб міський голова сказав, я не прийду або я не хочу. На дітей міський голова завжди має час. Це дуже приємно.
Ви знаєте, в нашій школі відбувається дуже багато масових заходів. І ні один масовий захід не відбувається без участі наших дорогих художників. Ті люди, які приходять до нас на концерти, завжди можуть переконатися в цьому, тому що навколо, по залі, навколо сцени завжди розміщені їхні роботи. І ви знаєте, а отакий захід, як сьогодні, це вже стало доброю традицією, тому що неодноразово учні нашої школи виставляють свої роботи на таких виставках, як сьогоднішня виставка. І, звичайно, це їх дуже сильно стимулює. Стимулює їх до дальнішої праці, воно їх дуже надихає і допомагає їм в цьому Надія Василівна Теличкан. Ви знаєте, я хочу подякувати, перш за все, Надії Василівні за вашу працю, подякувати нашим дорогим діткам за такі чудові роботи, адже ми маємо змогу побачити світ, власне, очима дітей через їхні картини. Ну і пані Лілі, також директору музею, я дякую від імені адміністрації. Ну а так як в нас вже незабаром свято Миколая, тож я дарую такий солодкий дарунок для всіх присутніх.
Дякую. Зараз його з'їмо. Дякую.
Сьогодні я вже не перший раз на такій вашій виставці. І як попередні Кароліна Олександрівна сказала, що ми бачимо то приємне через ваші рисунки. Це, ви знаєте, ви вкладаєте у ці ваші картинки, вкладаєте свою душу, ви вбачаєте все прекрасне. І я хочу, щоб оте прекрасне, це добре, це світле завжди було присутнє у вашому житті. Тому моліться, моліться і просіть Бога, щоб Бог обдарував вас доброю долею. Моліться за нас, за український народ, за Україну. Моліться і просіть Бога вперто, адже хто просить, тому дається. Хто стукає, тому відчиняють. Хто шукає, той знаходить. Зичу вам гарне, заможне, світле життя, любові, яка б огортала вас всюди, вдома, в школі і по всій нашій Україні. Виношу щиру подяку пані Надії, адже вона дійсно спасає людські душі. Вона вселює в душі дітей все те чисте, добре. Пані Надія, я вам теж бажаю насамперед і здоров'я, натхнення і нових-нових творчих злетів. Пані Лілі за те, що вона щоразу допомагає у всіх заходах, у тих заходах, які дійсно прославляють нашу Тисменицю, наших дітей і нашу історію. А в даруночок я, оскільки Миколай йде і коляда, я вам дарую всім коляднички і образочки Святого Миколая із молитвами.
На виставці було представлено справжнє сузір'я талантів. Роботи дітей були найрізноманітнішими і треба було чимало часу, щоб помилуватися красою, адже було на що подивитися.
Мене звати Андріана Якимчук. Я люблю малювати, вчуся в Тисменській школі мистецтв. Також е, сьогодні я представляю свою виставку робіт е, «Мої листівки». Ці листівки трошки важко робити, але я прикладаю всі сили, щоб, щоб зараз всі могли милуватися ними.
Моя остання картина – це зимовий пейзаж. Я малював до цієї виставки, і ось в такому стилі відтворена вона фарбами акрил.
Мене звати Василик Софія. Я навчаюся у школі мистецтв. Мене вчить вчитель малювання Надія Васильівна. Я зробила роботу в честь цього року, дві тисячі чотирнадцятий рік коня.
Задоволені, вражені цією виставкою, що діти так гарно втілюють свої відображення на папері. Дуже прекрасна виставка, і я горджуся тим, що моя племінниця Софійка так гарно малює. І дай Боже здоров'я Надії Теличкан, що вона цих діток бачить талант, кожного зокрема. І щасти вам, діти, всім, здоров'я, творчої наснаги і всього вам найкращого.
Подивіться на ці щасливі усміхнуті обличчя. Подивіться, які це дітки, як вони радіють тому, що вони створили своїми руками. Адже це є віддзеркалення їхньої душі, це є початковий талант, і хто знає, чи цей талант не виросте в щось більше. Тому ми радіємо, дорослі радіємо, що в нас такі дітки є, що вони так вміють гарно малювати, вони самі теж раді, і ми за них раді. І ми їм бажаємо, щоб вони були далі такі самі веселі і так далі працювали, як вони працюють.
Тож даний захід переконав, що у нас надзвичайно багато талановитих дітей та молоді. Оскільки ця мистецька імпреза відбулася напередодні Дня Святого Миколая, тож солодкі подарунки для юних художників надала хутрофірма «Тисмениця», фірма «Тикаферлюкс», адміністрація Тисменицької дитячої школи мистецтв. Тож по відкритті виставки була святкова та солодка атмосфера, підсилена барвистими дитячими малюнками.